Всім вітання, шановні пані та панове, з вами ARBOMAN. Екстрений випуск. Відео там далі буде спеціально для вас, щоб вам було не дарма дивитись. В общем, загалом зі мною вийшли на зв'язок наші воїни, терміново попросили десь дістати їм дві бензопилки. І от тут я дуже сильно вдячний кожному з вас, хто донатив, хто присилав по п'ятдесят гривень, хто присилав по сто гривень, по двісті гривень. Ми набрали потрібну суму і ми змогли купити нашим воїнам дві бензопилки. Ось вони стоять. Ось наші дві бензопилки, які я зараз піду відправляти на нову пошту. Ось я дуже вдячний кожному з вас, що у нас вийшло буквально ось по першому їхньому проханню просто ці пилки купити і відправити. Сьогодні субота, відповідно, ви дивитесь це відео в неділю. Яка сьогодні субота? Сьогодні п'ятниця. Це вже просто зароботався сьогодні. Ех, сьогодні п'ятниця. Це відео ви будете дивитися в неді-, в неділю, а ці пилки вони вже сьогодні поїдуть. Тобто я їх прямо зараз відправлю і вже в неділю, коли ви будете дивитися це відео, ці пилки вже будуть у наших воїнів і вони вже будуть різати собі ліс, бо їм дали всього лише п'ять днів на те, щоб порізати погорілий ліс і зробити собі накриття в бліндажах. Ось і ці пилки, ну, відповідно, кожен день у них не йде на рахунку, і от, ну, так швидко, терміново, і ми це змогли зробити. Я дуже всім вдячний. Будь ласка, не переставайте донатити. Я вас дуже сильно прошу. От такі моменти, вони критично важливі. Критично важливо, коли ми можемо одразу по першому проханню зробити і відправити, і щоб наші воїни якнайшвидше це отримали. По п'ятдесят гривень, по сто гривень, по двісті гривень, хто ж може більше, будь ласка, не переставайте. Дякую всім вам. Стосовно наступного відео. Хтось колись мене просив зробити відео без е, монтажа, от так як є. Ось ваша, ваш час настав. Відео без монтажа, маленька ялинка, без склеєк, без нічого, як є, так є. Дякую всім вам. Дивимось відео. Бонус трек. Поки їхали, позвонила нам людина, сказала, треба зрізати ялиночку. І ось у нас наша просто гігантська ялинка, просто неймовірних розмірів. Зараз ми її будемо різати. Так би мовити, віддалена співпраця з клієнтом, бо клієнт на роботі сказала, що зріжте, скиньте мені фото, що все ціле і неушкоджене, і я вам гроші скину на картку. Так ми і зробимо. Так.
Так. Ви мене, мабуть, зараз питаєте, на що я зачепився за стовбур, якщо я стою на землі. А це щоб рівновагу не втратити і бути застрахованим. <laughs> О, пташине гніздо. Ще таке якесь прикольне, слухайте. Так. А пасіан, товариші. Тут у нас огорожа сусідська. Її треба дуже сильно зберегти, бо кажуть, що дуже хороші сусіди. Прям душевні люди. Так. О, добрий день! А я думав, вас не буде.
У мене є дробина, може.
Нам не надо. У мене є волшебні когті.
Це шикарно. А це, там було птичье гніздо, там нічого.
Ні. Пусте було. Ставте табуреточку, беріть чай.
Е, чай зараз приїде.
Ні-ні-ні, я вам кажу, що ви сідайте, пийте чай, дивіться. Ви коли-небудь равлика на ялинці бачили? Ось ось сидить. Всі нормальні равлики живуть в траві, цей заліз на цю, на ялинку.
Це мій особистий равлик.
<laughs>
Ні, що це за ножовка така?
Це дуже дорога ножовка. Чотири з половиною тисячі гривень ножовка коштує.
Ну, я в Голді працюю, так що
Ні, це сілки. У вас таких нема.
я поняла.
Це японський бренд дуже крутий.
Я поняла,
Чуєш, якийсь колега обізвався. <laughs> Я так дивлюся, сусіди у вас душевні люди, да?
О, мечта.
<laughs> Ми так і зрозуміли, не вспіли машину поставити, вже вискочив. А якийсь дід лисий.
Какой
Ось оцей.
А, Михаил, не, Михаил Иванович, то еще
А.
Да. А що він хотів?
Ну, типа, що машину на його місце поставили.
А, ну, точно часом прямо.
Так. Так, так, так.
Так, ну что, елочка.
Алло, да, Павло Іванович, добрий день. Е, Ви сьогодні вдома? Е, дивіться, там мене чи ні, да? Е,
Конечно, так себе.
що? Ні, то це я ялинку зрізаю, що ви сказали. А що тобі треба? У мене то, що мені там що чи Іван. Що я хочу вас запитати, приїдуть тут такі кабеля просто стіл да? Да, або все, все добре, я. Я не знаю, коли сказали, що О, боже мой. Все, ялинку, коротше, зрізають і все добре. Ладно, добре.
Яка ялинка? Де ялинка?
Е, <laughs> Я поняла. Все, закидайте мені, будь ласка, номер картки обережно, будь ласка.
Я бачу.
Це сама моя коштовна троянда, да, вона дуже красива.
Гордість. Що, ви задоволені нашою роботою?
Так, супер.
Дякуємо.
Спасибо.
Я думала, завтра.